Ми хотіли би зробити офіційну заяву, звернення до Генерального прокурора України негайно перевірити всі лікарні, всі морги, всі районні відділи внутрішніх справ України і встановити, чи є люди, які пропали безвісті. За нашими даними, близько десяти людей відсутні і не інформують про своє місце знаходження. Ми знаємо про те, що Андрій Клюєв і Володимир Олійник, який знає про це, розкрили сьогодні плани Банкової щодо дестабілізації ситуації. Вони хочуть підкинути мертві тіла людей і цим спровокувати наступну хвилю протистояння. Ми звертаємось до Генерального прокурора України негайно прозвітувати про кількість арештованих, про кількість людей, які отримали тілесні ушкодження, про кількість затриманих, про те, скільки людей зараз знаходиться в лікарні, і про те, скільки за останніх два тижні в Україні було насильницьких смертей. Це офіційне звернення, ми вимагаємо негайної реакції. І ми повідомляємо про злочин, який готує Андрій Клюєв як секретар Ради національної безпеки і оборони. Він особисто давав вказівку заступнику міністра внутрішніх справ Ратушняку розганяти Майдан і формувати силовий сценарій. Ми очікуємо реакції Генеральної прокуратури.